Всім привіт! 24 серпня, День Незалежності України. Розпочнемо новий тиждень з такого гарного свята і з планів на наступний тиждень. Ну що, поки монтується минуле відео, поки воно завантажується на канал, я сьогодні вирішила, що я все-таки зніму вступну частину цього відео і подивлюся, чи впоралась я за цей тиждень. Як я і казала, що в мене плани на цей тиждень, який буде на останній тиждень літа. Боже, останній тиждень літа. <laughs> Да, через тиждень вже починається осінь, 1 вересня. Ну що ж, в мене такі плани. Вишити цю гусочку, тому що треба буде її звітувати в двох СП, СП мініатюрки та СП 12 іграшок за рік в Телеграмі. І треба вишити цього красення. Нагадаю, що він відшитий в мене вже повністю, тобто котик у мене відшитий, залишилося йому ще відшити оці прикраси обрамлення цієї рамочки. Подивіться ще раз на цього красунчика. Таке різнобарвне, він різнобарвний, бачите, він сіренький, коричневий, в нього такий багатий-багатий малюнок на його тільці. Ну, коротше, барон він є барон. От таке прев'юшечка, тут не відшив, тут скан програми. Так що я маю намір зараз зробити вступ та піти ще трошечки повишивати. І тут, якщо так розкласти, то я думаю, що я встигну його повишивати і зробити все-таки йому фініш, чого я дуже-дуже бажаю зробити на цьому тижні. Так що, бачите, у мене є два плани на цей тиждень і на фініш. А ще що? Є ще обов'язкові мої півонії. Я кожного разу їх достаю, кожного разу кажу, коли ж вони завершаться. Мені от цікаво, я ж приймаю з ними участь у дівчат в СП «Рік з вишивкою», і кожного разу у мене одна і та ж сама вишивка. Минулого разу я вишивала будинок, у мене був, приймав участь там, ну, в цьому СП. Цього разу півонії, а до цього щось я інше показувала. Тобто те, що я хотіла завершити. А дівчата, як показують, так вони всі свої роботи, які вишивають, вони всіми роботами звітують. Мені тут цікаво, дівчата, які приймають участь у СП, не надивляться, думають, боже, що ж вона там вишиває? А я, знаєте як, отож вишию 200 і відзвітую, вишию 200 і відзвітую. А дівчата думають, боже, що це вона за тиждень вишиває всього 200 бісеринок. А те, що в мене інші роботи, ні, я собі ж так уже вирішила, що одна робота, вона буде приймати участь в цьому СП. Це, до речі, зручно в якому сенсі? В сенсі скоріше завершити і привести її до фінішу. Бо якби я так би вишивала, то було б потроху-потроху позамало. І так хочеться мені це всі роботи вже Завершити, ну, цю роботу, звісно, що я не завершу, а оці дві роботи завершити. І в мене розпочинається з 26 серпня, мені здається, я в минулому відео казала, запрошувала вас до себе в СП. В цьому відео я знову про це скажу, але вже коли ви будете дивитися це відео, то ви вже в СП не попадете. У мене буде СП, ті, хто за мною слідкує в інстаграмі, ті знають. Розпочинається з 26 серпня, де ми будемо вишивати осінні сюжети на різних основах, різними кольорами. Ото я там хочу взяти участь. У мене є що повишивати, у мене є роботи, якими я хотілося би також прийняти участь в своїх же СП. Ну, не знаю, наскільки це мені вдасться. Ну, в якому сенсі вдасться? В тому сенсі, що вистачить для мені часу, тому що, я ж кажу, така завантаженість по роботі пішла, 1 вересня не за горами, тому трошечки на вишивку залишається менше часу, ніж того хотілося. Ну, нічого, робота є також робота, домашні справи також і домашніми справами. Тому, дівчата, отакий мій план на цей тиждень. Тому сподіваюся, що щось буде. Бачите, минулий тиждень був без планів, а тільки я, скажімо так, показала, що вишивала за тиждень, а тут я щось напланую і потім підведемо підсумок. Бачите, якісь в мене такі тижні різнобарвлені. Одні зі вставками, інші <laughs> на одному подуху, скажімо так, на одній зйомці і все. Ну, да. Ну, знаєте, у кожного свій підхід, кожен по-різному знімає, на тому і особистості, щоб у кожного було своє. Тобто нема такого шаблону, що знімаємо тільки те, що потрібно, необхідно. Цим і цікаво за кожним спостерігати. У кожної дівчинки свій стиль, у кожного блогера свій стиль, і мені дуже-дуже це подобається. Кожен обирає для себе те, що йому потрібно. Хтось дивиться там, слухає, комусь цікаво дивитися за процесом, хтось спостерігає і за особистим життям, там, да? Хтось спостерігає за природою. Ну, в общем, в мене <laughs> такого мало влогових таких речей, більше вишивки. Ну, так що дякую, що завітали на канал, дякую, що залишаєтеся зі мною, тому не перемикайтеся, далі будемо дивитися, що я навишивала. Сподіваюся, що в наступний раз картинка зміниться, і я вам вже покажу фініш цієї чудової картинки. Давайте я зараз так трохи отак покажу. І зараз я зроблю собі таку фоточку на пам'ять і подивимося, чи справдяться мої сподівання на те, що це буде зашито і буде вже картинка з фінішем. Все, зустрінемося через секунду.
Всім привіт! Сьогодні субота, 31 серпня, останній день літа, і запрошую календар на прогулянку. Тож не втрачайте час і мерщій на прогулянку, ловіть останні літні хвилинки, можна вже так сказати. Ну, а ми з вами будемо ловити літні хвилинки під час розгляду вишивки. І я до вас, як і обіцяла, прийшла з фінішем. Тим, хто за мною слідкує в Інстаграм, вже знають, я вчора показувала вже ввечері, що таки я завершила вишивати свого красунчика. Так, цей красунчик готовий до обрамлення. Саме так, він буде обрамлений і буде мати таку гарну красу у нас висіти вдома. Дуже хотіла я його сфотографувати, цього пушистого красення, разом зі нашим Шурочкою, але на Шурочка у нього інші плани на все про все. Він десь гуляє, приходить додому поїсти, <laughs> наїдає жирок, але фотографуватися не хоче. Дівчата, ви тільки погляньте на цю красу. Да, не входить вона вся в кадр, але все ж таки це неймовірна краса. Зараз, можливо, я трохи підніму камеру, головне, щоб вас не дуже задіти. І, можливо, трошечки ми з вами подивимося так, щоб вона впала в кадр. Ви тільки не погляньте, така пано получилася довга. Так, можна було би заміряти, але немає у мене, як завжди, під рукою сантиметрової стрічки, і тому я вам нагадаю, що це 22,5 на трохи статистики, да? 30 приблизно на 40, 47 на 23,5 приблизно така у мене вийшла прямокутна картина. Ну, ви погляньте на ці оченята, ну гарно ж, гарно вийшло. Вони прям такі скляні, пронизливі, такі рожеві вушка. Тут оця краса, яку я завершувала вишивати вже ці останні дні. Думала, трохи скоріше справлюся, але, як бачите, завершила майже наприкінці місяця, 30 серпня. До речі, це така дата також символічна. Якщо пам'ятаєте, хто за мною слідкує, да, спочатку зі мною за цією роботою, то я казала, що я хотіла його розпочати ще в квітні, коли він саме народився, наш Шурочка, я хотіла розпочати, але так сталося, що я розпочала його набагато пізніше, аж 11-го, якщо мені не зраджує пам'ять, да, 11 липня, і завершила 30 серпня. Ну, півтора місяця я його вишивала. Трохи менше, бо я по дням рахувала, в мене вийшло, що я не вишивала раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
38 днів, дівчата, я його вишивала. Один день я вишивала одну, інший раз дві ниточки. Так і вела собі трекер, <laughs> бо в мене немає електронної програми, де дівчата рахують, і тому таким чином я його вишивала. Так от, повертаємося до того, що я казала, що саме 30 серпня я його завершила, і чим символічний цей день, а це день, коли це щастя пухнасте знову з'явилося в нашій родині, і тому отак такий в мене, бачите, склад сталося. Не вишила, я його, не почала вишивати його на коли він народився, наш Шурочка, але завершила вишивати, коли він з'явився в нашій родині. Це також майже його день народження, можна сказати. Тому все-таки символічна дата присутня в нашому вишивці. Я загадувала бажання на цю роботу і сподіваюся, що воно збудеться. Я дуже-дуже хочу, щоб це бажання моє здійснилося. Воно стосується особисто моєї родини. Ну, звісно, що у нас одне бажання на всіх у нашій країні, але все ж таки є ще особисті бажання, і тому сподіваюся, що, виконавши цю роботу, бажання також не забариться і також здійсниться. Тому отака в мене з'явилася краса. Не можу нарадуватися. Все, зараз прання, прасування. Так, я роботи вишити бісером також перу, ви могли це бачити в мене вже на каналі. Потім прасую з зворотньої частини і буду планувати похід до багетної майстерні. А головне знайти час. Чому знайти час? Тому що цей тиждень був настільки завантажений, настільки важкий, тяжкий. По-перше, він розпочався дуже важко цей тиждень з понеділка, якщо рахувати, не рукодільний тиждень, а саме тиждень календарний з понеділка. У нас були обстріли, дуже багато летіло по всій країні, і Миколаївщина також постраждала. І в зв'язку з цим пішли відключення світла, а це також вплинуло на те, що було замало вишивки. Мало того, що часу мене вистачало, але ще і світла не було, не завжди можна було прилаштуватися. Так, лампа в мене є, пауербанк є, але ви ж знаєте, що тут же ж так, або ти щось робиш по дому, бо є світло, або ти сідаєш, не робиш. Ну, коротше, ви всі живете в цих самих умовах, якщо ви знаходитесь в Україні, що і я, тому не мені вам розповідати. І як я комусь написала дівчатам в особисті, що мені мало було моїх СП. Так, Шурочка буде на фоні лежать, трохи з вами побазікаю. Мало було мені моїх СП, а саме яких СП мініатюрки, Юмі Юрки, СП Юмі, де ми вишиваємо з Марією Юркевич її роботи, і Відтінки буску, де ми вишиваємо з Юсі Вишиваночка. Юля, організатор СП Відтінки буску, вона придумала, а я в неї спонсор цього СП, ну, як би так, знаєте, співзасновники цього СП, ну, дякую Юлі, вона взяла на себе львину долю цього СП.
А в Марії Юркевич же я веду це СП, я відмічаю дівчат. Ну, коротше, <laughs> до чого це я все веду. А ще ж є СП мініатюрки, де треба підвести підсумки. Так от, сьогодні 31 серпня. Ми мали сьогодні підвести підсумки по всім СП і вже завтра, 1 вересня, розіграти на виграші серед дівчат. А це ж також час підвести підсумки, а коли нема світла, тобі треба попасти в інтернет, щоб він був, тому що, ну, коротше, така завантажений такий тиждень був важкий. Ну, я ж не мала баба клопоту, я що роблю? Я 26 серпня запрошувала вас до себе в СП, не знаю, чи прийшли ви до мене з Ютуба чи з Інстаграм. Осіння веселка. Я там в першій частині відео переслухала, така собі напланувала, що я буду також там вишивати, завершу цього котика на навіть початку тижня, в неділю, і розпочну, і буду вишивати свої також ті осінні роботи, бо в мене багато осінніх робіт. Я там вже собі на марочки поглянула і на від фрузелка роботи, але ні, дівчата, нічого я не вишивала. І, на жаль, участь в цьому СП я не приймаю. Мені дуже-дуже прикро, бо я дуже хотіла в цьому СП приймати участь. Мені воно подобається, до речі, більше, ніж СП, там, де йде рахунок, де я додаю 10 хрестиків кожного дня. А тут саме цікаво, що ти вишиваєш, фортуна обирає, колесо фортуни обирає тобі основу, колір, і ти вишиваєш, і можна стільки процесів наплодити. Ну, коротше, я так хотіла, хотіла, але ні, не сталося. Ну, нічого, зато я маю такий гарний фініш, і я спостерігаю за красою дівчат. Так що, дівчата, якщо ви в мене зараз на каналі, дякую вам, що прийняли участь і продовжуєте зі мною в цьому СП. А по цьому котику все, маємо фініш. Щодо бісера, да, я не буду розповідати, бо це не набір, це бісер був мій, я з великих пачок доставала бісер. Були деякі заміни, до речі, так що кому що буде цікаво, я можу поділитися, якщо вам подобається, чому заміни, тому що деякі бісеринки, особливо рожеві, вони були заміни, можливо, дуже яркі, яскраві, але вони наближені були за тим, що рекомендував виробник. І щось, я, здається, що я тут замінювала сіре, мені здається, і оці золотаві я замінювала. А так, начебто, все за виробником. Ну, в общем, от такий наш барон. Получився Шурочка красень. Так. Ну і що? Хотіла з вами же ж прийти ще з одним фінішем. Я Обіцяла, що я завершу, але ні, я не завершила, і тому, дівчата, прийшла до вас з гусочкою, яку я не завершила. І ви знаєте, зараз знімаю відео, зазвичай моє відео виходять на каналі о 4 годині після обіду, чи на 4 після обіду, як правильно казати, коротше, о 16:00, але зараз вже біля 4 і я не встигаю. Не встигаю, зараз буду намагатися швиденько монтувати та заливати відео на YouTube і сідати вишивати цю гусочку, тому що мені потрібно її завершити, бо вона у мене приймає участь в СП мініатюрки та в СП вишивка за рік в Інстаграмі, а тут ще вишивати і вишивати. І, коротше, зараз хочу сісти до вечора, повишивати та, що називається, стрибнути в останній вагон, вагон, потяг. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. І що прийняти участь, бо якщо в СП мініатюрки я не покажу її, то ладно, не буде номерочка. А от якщо я в СП 12 іграшок за рік не покажу її, то я оттуда вилітаю. А не хотілося б вже наприкінці, коли залишилося ще трошечки-трошечки, ну вже половину путі шляху пройшла, хочеться все ж таки прийняти далі участь. І, до речі, сьогодні тільки переписувалися, ну не то, що переписувалася в групі, і там дівчата пишуть, і Євгенія, організатор цієї групи, адмін, яка веде і рік з вишивкою, і 12 вишивок за рік, 12 іграшок за рік, вона пише, що рік з вишивкою такі довгі СП, дівчата вже втомилися, багато дівчат сходять з дистанції, що наче, ну, треба було робити менше за сроками. До речі, тут я згодна, що трохи воно втомлює, коли довгий шлях, бо я мініатюрки зараз проводила, у мене було 3 місяці, а зараз я зробила 6 місяців, то трошки важкувато. Ну нічого. Так от, до чого я веду? Знаєте, можливо, кому важкувато? Організатору, мені важкувато. Тому якщо і робить, то робить короткострокові такі СПшки. Так от, хотіла сказати, що ми переписувалися, і пам'ятаєте ж, да, мої півонії, я вам покажу їх, але так, не поняла, що це воно вилітило. Але я їх не вишивала на цьому тижні, завтра буду вишивати в неділю. Так от, Євгенія ж пише, я їй відповідаю, ні, ні, дуже стимулює. Якщо би не це СП, то я б цю роботу вже покинула, та інші, і другі покинула. І, до речі, я пішла по хештегам, я згадала, що в СП з вишивкою я вишивала дверцята. У мене оці двері, новорічні двері бісером, які також треба оформити. Я їх вишивала, потім будиночок у лісі я вишивала, і от зараз півоні вишиваю. Так от, треба ж все це підготувати. Так я теж кажу, Євгенія, дуже добре, мені 200 бісеринок на тиждень влаштовує. Хоча я ж кажу, що дівчата, може, й думають, що я вишиваю так замало. Ну, ті, хто зі мною не дружить ні в Інстаграм, ні в Ютубі, то ті так і думають. І, звісно, хто за мною слідкує в інших соцмережах, то ті знають, що я вишиваю багато інших робот. Так от, Завернула. Це ж треба 200 бісеринок тут вишити на цій роботі. Бачите, як вона не просунулася нічого. І тому, дівчата, в мене такі, скажімо так, не стався фініш. Дуже хотіла показати вам цю гусочку, але вона не сталася фінішем. Ну що ж, тоді я сподіваюся, що ми розпочнемо новий місяць, новий сезон. <laughs> Ну, тому що осінь – це новий сезон. З чого? Так, зі старту. Ну, я не встигаю. Якщо ж кажу, якщо б я б знімала відео або завтра, бо завтра була б 31, то так. А так, як сьогодні 31, треба звітувати, і я викласти відео, то я не маю такого. Звісно, що я буду робити цей фініш, але в відео ця гусочка вийде фінішем вже на наступний тиждень. Так що, дівчата, сподіваюся, що прийду до вас вже з фінішем. А що буде вишиватися наступний тиждень, звісно, покаже час. Ну, а на цьому все. Я буду з вами прощатися, але хотіла вам ще, знаєте, наприкінці показати щось із покупок. І оце, знаєте, вагаюся, чи показати мені в цьому відео на прощання, чи показати в наступному відео окремо. І от не знаю, що мені робити. Що мені робити? Я подивлюся, що там в мене. Ні, все ж таки я зніму останнє інше відео. Бачите, така коробочка щастя. Тому для вас буде таке невеличке запрошення в моє наступне відео, яке також вийде на каналі в мене. І ви побачите тут пакунок. А хто здогадався, пишіть в коментарях, що в цій коробочці. В цій коробочці пакунок щастя. Вона важка, скажу зразу. Тут це не тільки для мене, це у нас ми купляли на троїх, але я сподіваюся, що дівчата не будуть проти, якщо я вам покажу, що я тут придбала. Тут мого трохи-трохи, а інші дівчата. Тому пишіть в коментарях, що в цій покупочці, в цій коробочці. Ну, а на цьому дійсно вже я ставлю крапку. Ми з вами прощаємося. І я сподіваюся, що вам було цікаво спостерігати за народженням цього красення котика. Давайте я вам ще раз покажу. Прощаюся і не можу розпрощатися. Ні, ну він дійсно класний, такий красивий, гарний. Треба обов'язково з понеділка піти до багетній майстерні. Сподіваюся, часу буде і його оформити, і вже потім я вам покажу його в усій красі. Дійсно, дійсно він гарний. Так що отака в мене гарна стався гарний фініш. Все, всім пока, всім дякую за увагу, тихого вечора, тихого дня, всім гарного настрою, всім швидкої голочки, рівних хрестиків та бісеринок. Пока-пока.